Доброго ранку вдома. Сьогодні 24 жовтня вже, а це означає, що велика війна в нашій країні триває рівно рік і 8 місяців. За цей час зникли безвісти 26 тисяч осіб, 11 тисяч із них – це цивільні.
Сьогодні дізнаємось про діяльність громадської організації, яка займається розшуком зниклих безвісти в Україні.
І до нас завітає співзасновник групи «Патріот» Олег Котенко.
Піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді бачити. Ласкаво просимо.
Доброго ранку, дякую.
Ну, одразу спитаю, чим сьогодні опікується група «Патріот», як взагалі побудована ваша робота, та це якийсь окремий регіон чи це вся Україна?
Давайте трошки там два речення про організацію. Ця організація працює з 2014 року. Ми одні з перших, хто почали займатися обміном полонених наших військових ще з 2014 року і пошуком безвісті зниклих хлопців, людей. До повномасштабного вторгнення ми працювали як громадська організація. Потім зі зброєю в руках більшість наших людей, хто входив до громадської організації, пішли захищати країну. Але та гаряча лінія, яка вона спрацювала, і та команда, яка працювала, вона продовжила працювати. Гаряча лінія працює у нас з 2016 року, а номер телефону 0800 339 247. І ми дійсно є в кожному регіоні. На якийсь час держава прийняла рішення зробити уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти. Це було у квітні 2022 року, і вже в травні, в кінці травня 2022 року я очолив цю посаду. Тобто і працював до 29 вересня цього року. Ми присутні у кожному регіоні. Команда, яка працювала при офісі уповноваженого, вона продовжує працювати. І ми дійсно дуже багато робимо роботи разом з нашою державою.
Скажіть, будь ласка, як людина, яка хоче відшукати когось зі своїх родичів, близьких, як вона може звернутися до вас?
Це дуже просто. Я вже номер телефону назвав цій гарячій лінії. Просто потрібно туди зателефонувати, і все, що стосується розшуку безвісті зниклих, допомоги юридичної, психологічної, наші фахівці допоможуть в цьому питанні. Тобто це і ми просимо звертатись не тільки до державних органів, а і громадських організацій, таких як наша. Я знаю, що ми підписуємо меморандуми з такими організаціями, ми не одні. В Україні нас дуже багато, які взялись допомагати рідним безвісті зниклих.
Так, і ми розуміємо, що, на жаль, ця проблема залишається такою актуальною дуже.
І взагалі це така секретна інформація, але все ж таки, якщо можете привідкрити трішки шпаринку, як ви організовуєте оцю операцію з пошуку, та надто коли особа зникла з тимчасово окупованої території, як там відбувається цей процес?
Давайте я сразу буду казати, що безвісті зниклі – це цивільні і військові. Якщо ми кажемо про військових, то вся інформація, яка відбувається на кожного дня, там, коли люди, ну, безвісті десь зникають, тобто ми цю інформацію маємо від наших військових.
Так.
Там організація одна, там є підняття дронів, потім ми розмовляємо з побратимами, яким вдалося вийти з полю бою, цього, тобто є опитування. Ми хочемо мати розуміння, людина загинула чи все ж попала в полон. Тобто після цього ми разом з військовими починаємо пошук. Пошук – це через телеграм-канали рашистські, тобто вони виставляють дуже багато інформації. Є люди, які звільняються з полону, ми також їх опитуємо, щоб зрозуміти, можливо, хтось в полоні бачив того, кого ми розшукуємо. В нас є портфоліо дуже велике на більше, ніж 10 тисяч осіб, які ми показуємо і запитуємо, можливо, хтось десь когось бачив. Отаким чином проходить пошук. Це тільки офіційна частина, є ще зовсім неофіційна частина, про це дійсно я вам сказати про це я не можу.
Ми і не наполягаємо.
<laughs> Скажіть, будь ласка, які служби та спеціалісти працюють у команді?
У команді?
Так, в команді.
Ну, дивіться, я скажу так, що ми співпрацюємо з усіма нашими державними органами, які дотичні до цього процесу. Це і Служба безпеки України, це і Головне управління розвідки наше, це і МВС, Нацполіція, МОЗ, тому що вони також, хочемо цього чи ні, вони долучені до процесу, то що у нас є загиблі хлопці. Ви знаєте, що в Україну повертаємо тіла наших загиблих, які залишились на окупованих територіях. Це були домовленості з Російською Федерацією через Міжнародний Червоний Хрест, тобто через Женеву. Ось. І ми знаємо, що якомога швидше потрібно героїв повернути додому, якщо вони загинули. А це все ДНК-експертиза, це можливості ідентифікації тіл. До речі, ми стоїмо зараз, ми є ініціаторами деяких законів, щоб пришвидшити ідентифікацію тіл наших. Це такий собі закон про стоматологію. Людина, коли йде на лінію фронту воювати, ми хочемо, щоб законом було закріплено, щоб вона пройшла стоматолога і була зубна карта. Тому що ДНК-експертиза – це дуже гарно, але нам потрібно ще більше мати можливості ідентифікувати це, ну, тіла наших загиблих хлопців. Тобто ми зараз ініціюємо це питання, я думаю, ми доведемо до логічного кінця.
Ну, я хочу спитати все ж таки ще про щасливі випадки, про тих, хто залишився в живих, чи багато таких випадків в пошуках?
Ну, <laughs> да, дійсно, таких випадків достатньо. Тим більше, коли є повідомлення про те, що людина загинула, а потім його звільняють, з полону.
Виявляється?
Це дуже така річ, без сліз,
Ну, це емоційно.
це емоційно. І ми готуємо рідних, коли ми розуміємо, що людина повернеться з полону вже завтра, ми готуємо людей, і ми хочемо повернути усіх, кого ми розшукуємо. Хочеться більше розуміння, що вони повернуться живими.
Дай Боже.
А який алгоритм застосовується для родин щодо інформаційної безпеки?
Тут ми кажемо родинам про те, що дійсно, бо люди, ну, по-перше, вони йдуть у всі державні інстанції, які тільки на є, звертаються до всіх волонтерів, але серед таких можуть бути і шахраї. Це по-перше. Ми всім рекомендуємо, якщо з вас хочуть взяти гроші, то вирогідніше за все це шахраї. Тобто нормальні люди, які займаються пошуком людей і по поверненню безвісти зниклих, вони не беруть гроші. Тобто і держава також гроші за це не бере.
Тобто це коли вимагають гроші за інформацію, да?
Так. Тобто, ну, інформація, ви ж розумієте, буває різна. Єдина інформація, яка може підтверджувати, це відео з полону чи хоча б фото з полону, ну, тобто, якщо людина знаходиться дійсно в полоні. Тому що дуже багато кажуть, ви нам дайте грошей, а потім ми коли-небудь вам це відео пришлемо. Ну, тобто, це ж зрозуміло. Це по-перше, да.
Ну так.
По-друге, ми звертаємося до рідних і кажемо, не варто виставляти в інтернет людину, яку розшукуємо, в формі, і що на неї якісь там знаки, там, наприклад, майора, чи капітана, там, чи розвідка він, чи хто. Тобто, тому що коли тут ведуться перемовини про обмін полоненими, то частіше за все передають, ну, рядовий склад наших військових. Тобто він може сказати, що він рядовий, і якщо агресор не дізнається, що він дійсно не офіцер, ну, більше шансів з'являється, ну, попасти додому.
Угу.
Скоріш попасти додому. Тобто.
Дякуємо вам. Дуже хочеться вірити, щоб наші люди поверталися на рідну землю, до своїх близьких, щоб всі родини об'єднувалися, щоб дійсно переживали такі потрібні радісні емоції. Нехай це шок, от, про який ви говорили, це важко уявити, але це щось неймовірне. Дякую вам величезне за вашу роботу, за те, що ви робите. В студії «Ранку вдома» був співзасновник громадської організації «Група Патріот» Олег Котенко. Дякуємо.